Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати в Steal a brainrot. В Steal a brainrot. Ну, але ця гра дуже популярна і надіюся, що дуже багато будуть дивитися її. Все, я буду збирати тоді грошей. Тому мені потрібно якісь хороші брейнроті, щоб отримати три мільйона грошей. Ось це хіба що можна взяти. Ось це можна взяти, да? Більше грошей буде. Ось це доволі хороше. Подивіться, Академі Куфо. Тож, в мене є борбапапапім, який нікому не можна стільнути то, і в мене є бонека, яку мені теж нікому не можна стільнути, і тому локати треба трошки. Так, все, збираємо грошей, та. В мене багато. О, панда! Панда! Панда, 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 панда. Іди сюди. Ну, серйозно. Добре, тоді я візьму бонеку. І візьму, що. Ну, ось це. І ось це, все. Вже тратити не буду. Краще. Так, все, мене будуть получити тепер грошей до трьох мільйона. Та, напевно, не дуже швидко буде, але нічого страшного. Rainbow. Там rainbow, там rainbow, там, там rainbow, там rainbow, там rainbow, там rainbow. Rainbow, rainbow, rainbow. Кольорова, кольорова. Будь ласка, та-та-та-та-та-та. Будь ласка, можна взяти то, будь ласка, будь ласка, я вас всіх молю, я вас всіх молю. Будь ласка, мені потім. Вона тисяча секунду, ура! Хоч що? Що то ходить таке? Що то? Що то таке? Та ну ви серйозно, ну мені то потрібно. Ну чому мені ніхто не дає нічого взяти? Ну я образилась на вас всіх. Ну нічого немає. Нічого. Може, і стільнути щось можу. Але то не факт, що вийде. <gasps> Тут три мільйони коштує. Добре, можна ось це. <gasps> А ні, то не така хороша. Так, що в мене найгірше? Ото ліра-ліра найгірше. Ну, то йди. Ну, добре, може взяти її. Ну, там піпіки ходить. Ну ладно, візьму її. Хм. Так, локаю базу.
Так, добре. Тун-турун-тун-тун-тун. Напевно, то буде дуже довго зібрати до три мільйона. Тун-турун-тун-тун-турун. О, шимпанзіні. Банані. Серйозно. Так, дайте мені оту шимпанзіні. Все. Що то? Добре, все. Та ви серйозно, ну досить витрачати мої гроші. Во, все, безплатна приватка. Ура! Бо тоді там хтось приєднався, я така, ой, що я маю тікати звідси, бо то навіть не моя приватка. Добре, щось хороше давайте мені, щось хороше давайте мені, давайте щось мені хороше. Що на шопі? М, Капець, яке воно дороге. А що то воно так та- дорого? Ну, вибачте, мені потрібна була приватка, і тому мені треба до когось було приєднатися. А там хтось приєднався, і я така, ну, все, до побачення. Всім па-па. Всім папусики, па-па. Добре. О, ура! Тільки воно не кольорове. Воно все одно хороше, ну давайте візьмемо її. Добре, йдемо до моєї бази. Йдемо, йдемо, йдемо. Тун-турун-тун-тун-турун. Мені треба до три мільйона, але це буде дуже довго. Дуже, дуже довго. Я тільки один раз ребірнулась в житті. Один раз в житті ребірнула. Добре, що в мене тут найгірше? Найгірше в мене бонека. А, ні, Тім Чіз на мене найгірше. Папа, Тім Чіз. Добре, щось хороше, щось хороше, будь ласка. Не хочу я бандиту, то, ну не хочу, ні. Ні, воно тільки дев'ять секунд. Не хочу то тим більше. Не хочу. Не. Ні. Не хочу. Ну, хоча він сто в секунду робить, ну то я візьму собі. Щось хороше. Очень потім по мені, тільки в мене е, рум немає. Рум. Рум, рум, що сильно що сильно.
Sorry, Бурбур Папа Пім. Вже є Бурбур Папа Пім там. Добре. Добре, беру шимпанзіні вже. Все. Я на всякий випадок буду локати бейт. Я не знаю чому, що хтось є на приватку, але на всякий випадок. Так. Тун-турун-тун-тун, тун-турун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. То міфік. Ні, мене ще шимпанзіні краще. Ну, мені потрібно як реально тостаріно. Або Brainrot God мені потрібен. Не знаю, напевно, не зможу зробити. Давай. Та не хочу я того на секунду. Не хочу того. Чуть-чуть. Оце хоч золоте, а це нормально. Воно в одну секунду, і це все одно в одну секунду. Що за логіка? Вау. Понятно. Давай швидше. Швидше. Так, що, що сильно? Ти ось це сильно. Добре. Де воно? Де воно? Де, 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 де? Ось золоте. Золоте, золото, золото, золото. Там, це. Турун-тун. Турун-тун. Добре. Все, край грошей. Тун-тюрюнь. Тун-тюрюнь, тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Все, зібрала грошей. Ідеально. Так, а це що таке? Авто speed coil. Мені speed coil потрібен дуже. Ну, вибачте, мені дуже потрібен speed coil. Так, добре. Ну, напевно, я буду завершити цей відос. Якщо вам сподобається цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Е, і якщо ви хочете, щоб я зробила другу частину, то тоді пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю другу частину, бо це доволі популярна гра. Ну, а з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!